Прощення. Умій прощать. Не гнівайся на кривдників. Усяке зло добром перемагай. Молись за ворогів, за супротивників і утиски з покорою приймай. Прощати вчись тоді, коли ображений, а серце чаша сліз і гіркоти. Згадай Христа, який був він зневажений, та всім прощав. Отак прощай і ти. Умій прощать, бо в цьому твоя сила. У гніві нехай сонце не зайде, і камені непрощення в могилу не забирай, коли твій час прийде. Прощати вчись так просто і природньо. Як дихаєш, їси чи воду п'єш, тоді дощує благодать Господня, коли ти духом прощення живеш. Умій прощать, але не тільки словом. Прощай душею, серцем, всім єством. Це прощення приходить від любові, про неї дбай з молитвами й постом. Прощати вчись, бо радість втім велика, великодушність діє, як бальзам. Кров на хресті за всіх була пролита. Будем прощать, тоді проститься й нам. Дякую, слава Богу.